Доброго дня! З вами практичний психолог шостого дошкільного навчального закладу «Дзвіночок». Наша сьогоднішня тема – особливості збереження та зміцнення психологічного здоров'я дітей В П О та О О П дошкільного віку в умовах воєнного стану як запорука успішної адаптації до викликів майбутнього та сьогодення. Встановлення миру на землі дуже схоже на примирення в сім'ї. Дитина погрожує кулаком або палицею, а стаючи дорослим, вона використовує для цієї мети рушницю чи бомбу. Я мрію, щоб одного разу за одну ніч сталося чудо, і всі жителі землі зрозуміли важливість простих правил гармонійного співіснування. Вірджинія Сатир. На превеликий жаль, в наш час ми все частіше стикаємося з такими проявами психічного нездоров'я дітей, як страх, підвищена тривожність, невпевненість у собі тощо, що тягне за собою негативні наслідки у виді виснаження як на біологічному, так і на особистісному рівні. На жаль, невротичні переживання, неврози, психопатії і різні психосоматичні порушення набули поширення в українському соціумі, особливо серед дітей старшого дошкільного віку, а особливо серед дітей В П О і О О П. Вирішення проблеми забезпечення психологічного здоров'я кожної дитини є найпріоритетнішим завданням як батьків, так і працівників закладів дошкільної освіти, особливо під час воєнного стану в країні. При цьому дуже важливо вчасно помічати відхилення в поведінці дітей і надавати відповідну психологічну допомогу. Невротичні прояви в поведінці з'являються у дітей, які страждають від дефіциту спілкування з дорослими або від їхнього ворожого ставлення, а також у дітей, які зростають в умовах сімейних негараздів, внутрішньо переселених дітей. Таким чином, стресогенними чинниками є психотравмувальні соціально-психологічні ситуації, деформованих взаємин у системі близький дорослий дитина. Коли дитина покидає своє звичне середовище, свій образ життя, домівку, родину або звичний режим дня, це безумовно стрес, в першу чергу для дитини, який може викликати неврози та психотравми. Існує безліч методів, які використовуються психологами для допомоги дітям подолати стрес та власні страхи. Адже наскільки вдало ми зможемо запобігти розвитку негативних наслідків нині, безпосередньо залежить і якість життя дитини завтра.
Отже, перший метод. Манкотерапія – одна із новітніх інноваційних технологій арт-терапії. Ідея використання манної крупи в арт-терапевтичній роботі з'явилася на основі юнгіанівської пісочної психотерапії. Великий терапевтичний ресурс описаної техніки пояснюється насамперед властивостями сипучого матеріалу – манної крупи, які збігаються з властивостями піску. Манкотерапія для дітей – це прекрасна можливість для самовираження, розвитку творчих задатків у дитини, а також простий і дієвий спосіб навчатися виражати та коригувати свої почуття, емоції, переживання. Гра з манкою – це легка і доступна кожній дитині форма діяльності. Ігри з манкою сприяють розвитку мислення, формуванню математичних, дослідницьких, мовних здібностей. Гра з манкою чи будь-якими крупами не вимагає спеціальних навичок та вмінь. Тут можна не боятися помилитися і легко починати все заново. Дуже цікавий факт, що така терапія, проведена з іншими крупами, будь то рис чи гречка, має також гарний лікувальний ефект шляхом впливу кутів крупи на нервові закінчення рук. Ландшафтна терапія. Ландшафтна терапія – новітня форма психотерапевтичного впливу в рамках арт-терапії, у якій застосовуються об'єкти з навколишнього простору, природного або рукотворного середовища. У процесі терапії відбувається взаємодія з природним і культурним ландшафтом. Це сприяє укріпленню цінності особистості, родини, колективу. Ландшафтна терапія допомагає особистості краще зрозуміти своє місце у світі через пізнавальні дії. Терапія дає змогу пережити особливі емоційні стани, дає потужний ресурс та сильний розвиваючий ефект. Казкотерапія. Казкотерапія – напрям практичної психології, який використовує метафоричні ресурси казки, допомагає дітям розвивати самосвідомість, стати самими собою і встановити особливо довірливі близькі стосунки з оточенням. Цінність казок для психотерапії, психокорекції та розвитку особистості дитини полягає у відсутності в казках дидактики, невизначеності місця дії героїв і перемозі добра, що сприяє психологічній захищеності дитини. Казкотерапія – це терапія середовищем, особливою казковою атмосферою, у якій можуть виявлятися потенційні риси особистості, щось нереалізоване, може матеріалізуватися мрія, а головне – виникає відчуття захищеності та смак таємниці.
Кінезіологія. Кінезіологія – наука про розвиток головного мозку через рух. Вона існує вже двісті років і використовується в усьому світі. Кінезіологічні вправи – це комплекс рухів, які дають змогу активізувати міжпівкульну дію. Кінезіологічними рухами розвивають мозолисте тіло головного мозку. Це так звана гімнастика мозку. Гімнастика мозку – це метод стимуляції натуральних механізмів психофізіологічного розвитку дитини через гру динамічних вправ, які призводять до інтеграції та врівноваження роботи головного мозку. Кінезіологія впливає на покращення короткотривалої та довготривалої пам'яті, концентрації уваги, рухової координації, графомоторної функції, процесу писання, читання, розуміння зі слуху, писання зі слуху, здатність діяти за інструкціями, за зразком. Ізіотерапія та нейрографія. Ізіотерапія – ефективний і дієвий метод, який допомагає людині впоратися з негативними емоціями, зняти нервово-психічне напруження для малювання. Використовують широкий спектр матеріалів: різні фарби, олівці, вугілля, пастель, воскові крейди – все, що залишає слід на папері і здатне створити малюнок або відбиток. Незважаючи на свою ефективність, ізіотерапія як окрема методика лікування та психологічної допомоги з'явилася близько півстоліття тому. Для дітей дошкільного віку малювання є звичним способом вираження себе, відображення й осмислення свого нового досвіду. При роботі з дитиною ізіотерапія дає багато інформації про дитину і його внутрішній світ. Про що думає дитина, що відчуває, чого боїться, кого і що любить. Діти в буквальному сенсі говорять з оточуючими через свої малюнки. Грамотний психолог і уважний дорослий зможуть набагато швидше і легше зрозуміти дитину і допомогти їй використовувати знання ізіотерапії. Нейрографіка – це графічний метод трансформації свідомості. Арт-терапія. Ніяких навичок малювання взагалі не потрібно. Суть цього методу в нейрографічній лінії, яка спонтанна і не повторює себе на кожній ділянці свого шляху. При цьому включається дрібна моторика рук, пов'язана з нейронними мережами мозку. Нейрографіка – це чудовий метод прийняття рішень, метод простий, доступний, результативний.
За допомогою ізіотерапії та нейрографії діти можуть впоратися з такими проблемами, як проблеми з поведінкою, проблеми в стосунках або сімейні проблеми, хронічний стрес і психосоматичні захворювання. Крім того, заняття ізіотерапії та нейрографії сприяють розкриттю творчого потенціалу і відкривають в людині нові ресурси і можливості. Релаксація, навіювання, медитації. Релаксація – це зняття психологічної напруги, яке долає стрес шляхом розслаблення. Техніки релаксації застосовують з метою внутрішньої стабілізації, адаптації, сприяння саморегуляції організму. Це метод для осіб, які перенесли психологічну травму. Крім того, у гіперактивних дітей відзначається підвищений рівень м'язової напруги, особливо в області рук, шиї, обличчя, плечей, грудної клітини і живота. Регулярне використання малюком релаксаційних вправ допоможе стати йому більш спокійним і врівноваженим, виробить саморегуляцію. Після цього варто підключати вправи на розвиток уваги. Навіювання – це вплив на почуття, а через них і на розумові якості дитини, щоб спонукати до дії. Інакше кажучи, впливати так, щоб не було місця заниженої самооцінки і впливу довготривалих стресів. Навіювання створення установки може з більшою або меншою ефективністю визначати поведінку дитини. Навіювання як метод впливу спирається на певні наявні в дитини проблеми, прагнення. Медитація – це метод занурення вихованця в стан поверхневого розслаблення, яке дає йому можливість протистояти своїм проблемам. Це один з методів лікування, які застосовуються у психотерапії. Практика медитації давня, але вона з успіхом використовується досі для лікування багатьох психосоматичних порушень, для протистояння глибоким страхам і психотравмам, також для лікування серйозних форм неврозів. Психотерапевти насамперед застосовують медитації для лікування невротичних та психоемоційних станів, неврозів, неврастеній, страхів, панічних тривог. Виховання характеру у дітей. Програма Чарльза і Лінди Ландрет. Сучасна психологія не стоїть на місці, а розвивається. З розвитком соціуму і технологій легко можна втратити моральність існування.
В свою практику ми почали застосовувати нові методики сучасної психології. Методика психологів з Америки дозволяє виховувати у дітей вісім рис характеру, які в майбутньому будуть формувати характер особистості. Такі риси, як чесність, надійність, повага, відповідальність, сміливість, турбота, справедливість, надія. Хібукі-терапія, як собака-обіймака, допомагає дітям України впоратися зі стресом від війни. Обійми – одна з найбільш дивовижних і доступних речей, які здатні заспокоїти дитину. Про цілющу силу обійм психологи говорять давно. Обійми знижують рівень стресу, покращують настрій, розслаблюють тіло і нервову систему, дають відчуття захисту, турботи, любові й розуміння. Хто може допомогти дитині отримати такі необхідні зараз обійми? Звичайно, люблячі рідні, а ще чудовий собака-обіймаки Хібукі – унікальна терапевтична іграшка, яка допомагає пережити травму, впоратися з болем, втратами і руйнуваннями, спричиненими російською військовою агресією. Хібукі – це не просто песик із сумними очима, це іграшка, модель, деталі якої ретельно продумані й виважені. Розмір хібукі має ідеальний розмір новонародженого немовля. І це не випадково, бо так дитині легко обіймати й почуватися захищеною. На дотик хібукі м'якенький. Торкаючись іграшки, дитина відчуває тепло й затишок, а отже безпеку. Дякую за увагу, бережіть себе, слава Україні!